Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта. В цьому відео я хочу поділитися з вами, як я ходила перший раз в Німеччині на вибори. Кілька днів тому були вибори в Німеччині. Я в попередніх відео казала, що я в грудні дві тисячі двадцять четвертого року отримала громадянство. Тобто тепер маю право голосувати в Німеччині. Я була в Bürgeramt і питала працівників, як я можу проголосувати, якщо в мене немає ще Ausweis. Ausweis я зараз роблю, Ausweis і Reisepass, але отримую я їх приблизно через п'ять-шість тижнів. І на момент виборів в день в мене немає документу. Одна працівник мені сказала, що ви можете взагалі йти з листом, що за лист. Кожному громадянину Німеччини перед виборами висилають лист запрошення, де написано, що запрошуємо вас на вибори. Вони будуть проходити тоді-то, тоді-то, адреса, така основна інформація. І вона мені каже, йдіть з листом. Я запитала ще іншої працівниці, і вона мені каже, візьміть з собою закордонний паспорт громадянина України. І ось настав день виборів. Чоловік питає мене, ти йдеш? Кажу, так, звісно, піду, подивимось, приймуть мене чи ні. Дільниця, куди ми пішли, вона зовсім поруч, і біля нас, біля нашого будинку, будівля школи, і саме в цій школі була дільниця. Людей було багато, виходили, заходили, людей було дуже багато, йшло на вибори. І в цій школі по класам ще ця дільниця була на такі групи розділення, розділена, тобто розділили по вулицям. І в нас, наприклад, написано, яка вулиця і яка кімната, який клас. Коли ми зайшли, ми разом з Олегом зайшли, то було три людини з виборчої комісії. Одна жінка сиділа прямо при дверях, і двоє чоловіків сиділо далі, і жінка перевіряла, ну, хто прийшов, так, перша зустрічала. Вона бере цей лист запрошення, і я їй почала готувати вже паспорт громадянина України, тому що в мене немає Ausweis, і я взяла з собою ще свідоцтво громадянина Німеччини, Уркунде, і кажу, у мене немає Ausweis, але ось в мене є такі документи, і лист є. Вона навіть не подивилася. Вона навіть нічого не подивилася, проходьте, проходьте, все нормально. Ось так. Там в цьому класі три таких місця закриті, так, така ширма, така стінка, перестінок, і заходиш, як на любих виборах, заходиш, бюлетень дають і позначив, і все. І потім підходиш до столу, до чоловіків, там два чоловіка ще було, один забирає назад цей лист, з яким прийшла, перевіряє теж по списку, прізвища, хто що.
І другий чоловік сидів одразу ж біля цієї скриньки, куди вкидати бюлетень, і він просто там сидів і показав, що куди кинути. Ми кинули. Олег ще зустрів там знайомих і поспілкувався з ними. Він знімав весілля. Олег працює фотографом, мій чоловік, і він просто зустрів своїх клієнтів. Вони разом з нами заходили, і вони там розмовляли, сміялися, і взагалі люди так якось гучно себе вели, не тихо, бо я якось звикла, що коли я в Україні ходила на вибори, то тихенько навіть комарик не пролетить, і наглядачі, і все, все якось так. Тут ні, тут така домашня атмосфера. Я теж розумію, що це може залежить від міста, менше місто, знаєте, більше місто. Я тут хочу сказати, при цьому пригадую, я теж в Варшаві голосувала колись. Я як громадянин України голосувала е, на президентських виборах України, і якраз тоді президентом став Порошенко. Просто потрібно було в посольстві зареєструватися за якийсь там час, і можна тоді прийти і проголосувати в посольство України в Варшаві. Я ходила. І то там, по-перше, security, <laughs> багато охорони, там як в аеропорту нас сканували, перевіряли. Я розумію, тому що це будівля консульства і все так серйозно. Тут ні, по-домашньому зайшли, вийшли. Отак ми сходили. В Україні, коли я проживала, я теж ходила, але, признаюсь, коли я була молодша, не завжди ходила. Просто були такі вибори, коли не ходила, ігнорувала, вважала тоді, коли я була молода, а що мій голос дасть і так далі. І це неправильно, потрібно йти, якщо є вибори, завжди скрізь потрібно йти. І тут хочу розказати, що така була історія, один раз в Україні мене не прийняли. Я пам'ятаю, купила я нову квартиру, і я пішла, якраз саме були вибори, я пішла на вибори, теж поруч, школа номер один. Хто з мого міста, то той знає, де школа ця. І я прийшла, і я, в мене прізвище ім'я Vita Frolova, а там в списку стоїть Фролов Віктор. І кажуть, ні, ми не можемо вас прийняти. Я кажу, у мене паспорт, я прописана вулиця Жовтнева, і як це, як це я не можу голосувати? Вони ні, і все, і вони мене не прийняли. І знаєте, я потім так трішки з ними подискутувала і вийшла. Але щоб сьогодні таке сталося, я б до кінця довела цю справу. Не знаю, як це пояснити, чому, може, молодша була, я не знаю, чому, може, якісь інші погляди, не розумію, чому я, я згадую цю ситуацію, я просто розвернулася і вийшла, і як це так? Я прописана, це моя квартира, це мій, моя адреса, а вони кажуть, ні, тут проживає Фролов Віктор, і я їм паспорт показую, ні. Ось така була, люди, ситуація. Тобто висновок: йти треба, і свого добиватися потрібно, і на вибори, звичайно, потрібно, потрібно йти.
Так коротко хотіла сьогодні з вами поділитися, як я перший раз сходила в Німеччині на вибори. Чекаю надалі я Ausweis Reisepass. Коли отримаю, то розкажу. І наразі все. Всього вам найкращого. Запрошую до наступних відео. Пока!